Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми з вами розглянемо дуже захопливу та важливу в спортивному плані партію, яка була зіграна в шостому турі міжнародного турніру, що проходить в іспанському Сіджесі. Чорними грав славетний український гросмейстер, легенда вітчизняних та світових шахів Василь Іванчук, а його суперником був 17-річний індійський вундеркінд Венкатеш Пранав. Слід сказати, що перед цим туром індійський шахіст посідав чисте перше місце, а Василь Іванчук, як і декілька інших гросмейстерів, на півочка відставали від нього. І ось в особистій зустрічі Василь Михайлович, звісно, дуже хотів переграти цього індійського хлопчину і одноосібно очолити турнірну таблицю. Чи вдалося це зробити славетному українському шахісту, ми дізнаємось, додивившись це відео до кінця. Отже, влаштовуйтесь зручніше, партія вийшла дуже хвилююча та цікава. Е4 зіграв індієць, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. Українець обирає берлінський захист, після Д3 виходить слоном на С5, С3, 2 нулі, 2 нулі. У цій позиції чорні найчастіше грають d6, відкриваючи свого білопольного слона і не форсуючи події в центрі. Однак Василь Іванчук робить цікавий хід тура Е8, у якого відразу декілька цілей. Перш за все, це підтримка центрального пішака Е4, і за таких умов у певний момент чорні можуть відразу поставити пішака D не на d6, а на d5. До того ж звільняється поле F8 для чорнопольного слона. Слід сказати, що особливо популярним цей хід став у 2013 році, коли в шостій партії матчу за звання чемпіона світу між Анандом та Карлсеном Магнус зробив такий хід. Ананд відреагував досить природно, пішов тура Е1. Зрештою, тут найпопулярнішими стали ходи кінь БД2 та слон G5. Однак індійський шахіст намагається здивувати свого наддосвідченого суперника, відразу ставлячи пішака на d4. Чи пам'ятає Василь Михайлович, як грають тут чорні? Виявилось, що так. Перш за все, слід сказати, що розмін на d4 корисний лише для білих. Після відходу слона пішак Е рухливий, може піти на Е5, проганяючи коня. Тут білі здобувають велику позиційну перевагу. Тому Іванчук, не беручи на d4, відходить слоном на b6. За таких умов взяття пішака на Е5 призводить до кінь б'є Е5. Тут дуже корисною є тура Е8, яка підтримує коня, атакованого білою фігурою. Але, мабуть, кращим рішенням за білих є d5, проганяючи коня чорних і далі взяття на Е5. Хоча, звісно, тут чорні не втрачають пішака, вони беруть на Е4, але подвійний удар по коню та пішакові F7, кінь F6 змушені зіграти чорні, І тут d6, тимчасова жертва пішака, кінь c4, і білі отримують певну ініціативу, як було в партії Каруана Аронян 2019 рік. Однак виявилось, що індійський юнак, прагнучи спіймати в дебютну пастку Василя Михайловича, потрапляє в неї сам. Він обирає далеко не найкращий, хоча, очевидно, дуже природний хід тура Е1, і після ЕД опиняється у дуже скрутному становищі. Пішак Е4 атакований, знову ж таки, завдяки наявності тури на Е8. А що робити білим? Якщо забрати СД, то кінь б'є Е4 і чорні з зайвим пішаком. Логічним рішенням здається просування пішака на Е5 з атакою коня, а потім взяття на d4. Однак чорний кінь відскакує на G4, і тепер пішак Е5 атакований тричі. Проблема білих в тому, що їхня задумка не проходить. Якщо забрати на d4, то чорні несподівано б'ють конем пішака і заходять ферзем на h4, атакуючи відразу два білих пішака. Тому в партії Харікрішна Золтан Алмаші 2013 рік білі знищили коня слоном, але тут не відразу взяття слона, а проміжний хід ДЦ з нападом на F2. Слон відійшов на d5, однак слон б'є F2, і тут королем слід було відійти на h1. Однак Харікрішна зіграв король F1, взяття на b2, слон б'є b2, тура Е1, ферзь d4, намагається контратакувати індієць, однак взяття на e5, далі ферзь f6, і досвідчений угорський гросмейстер, просто розмінявши ферзів, зіграв d6 і отримав велику вирішальну фактично перевагу, яку без проблем реалізував. Однак інший індійський шахіст, бачимо, індійцям не дуже той щастить в цьому дебютному варіанті, вирішив слон б'є c6 зіграти відразу. Далі взяття dc, пішак Е4 під нападом, тому Е5, але кінь d5. Що робити далі? Якщо побити CD, то чорні зіграють слон G4, після кінь c3 F6, і незважаючи на матеріальну рівність, у чорних дуже потужна ініціатива. Два потужні слони, один з яких зв'язує коня F3, інший атакує центрального пішака D4. Все це створює білим дуже великі проблеми. Тому кінь б'є d4 зіграв Пранав, а Василь Іванчук розвиває свої фігури. Грає ферзь h4, створюючи загрозу слон g4. Абсолютно всі чотири фігури ферзового флангу білих знаходяться на початкових позиціях, і часу на подальший розвиток поки що просто немає. Треба захищатися. H3 грає Пранав, однак слон стає на f5. Це не зівок слона, оскільки якщо забрати, то ферзь f2 шах, і далі чорні виграють пішака і підсилюють свою позицію. Тому кінь А3 змушений зіграти Пранав, далі тура А d8, ферзь f3, тепер вже реально нападаючи на слона, але той відходить на g6. Кінь А c2, f6. Чорні вже атакують білих по центру, а білі ще не встигли розвинути всі фігури.
Е6 грає Пранав, і після кінь Е7, слон F4, С5. Ініціатива міцно тримається в руках Василя Іванчука, намагається перехопити її Пранав. Після ферзя 6 він грає слон F4, просто благаючи українця про повторення ходів і бажану нічию. Однак Василь Іванчук грає лише на перемогу. Український шахіст ставить ферзя на G5, після слон F4 відходить на D5, пропонуючи розмін ферзів. Бити на d5 не можна, тому що після кінь б'є d5 відразу дві білі фігури під боєм, а якщо відійти конем на e2, рятуючи слона, то втрачається інший кінь c2. Тому індійський шахіст грає кінь e3, і розмін ферзів відбувається на f3. Незважаючи на те, що білим вдалося уникнути втрати матеріалу, Василь Іванчук продовжує володіти ігровою ініціативою і наступними двома ходами фіксує свою позиційну перевагу. Він заходить слоном на d3, а після тура а d1 захищає слона пішаком. Тепер слон d3, як кістка у горлі білих, і дуже важко справитись з цією фігурою. b3 намагаються це зробити білі, однак g5 грає Василь Іванчук, і тут слід було просто відійти слоном на h2. Там у чорних була перевага, але далека від вирішальної. В партії ж Пранав, нервуючи, зіграв кінь g4, однак обмін тури на дві легкі фігури виявився на користь чорних. Взяття, шах, король g7, взяття, забираємо, кінь e5, однак слон c2. Ще один сильний хід українського гросмейстера. Захід тури на d7 не тривожить чорних, оскільки вони виграють пішака і створюють потужного прохідного на ферзовому фланзі. А пішак Е6 – це скоріше слабкість, ніж сила. С4 грають білі, перекриваючи діагональ, однак А5 грають чорні. Фактично Василь Іванчук не дав супернику нормально вийти з дебюту і, здобувши зайвий матеріал, створив вже фактично виграну позицію. Однак Пранав продовжує захищатися. З молодими шахістами треба грати дуже обережно, їхня головна зброя зазвичай це тактика. Можна щось зівнути і загубити дуже хорошу партію. І ось Пранав грає c5, проганяючи слона, і далі забирає на c7, однак слон стає на b4, контратака, слон d5, захищаючи на b7, і тепер у чорних вже два зв'язаних прохідних пішаки. Білі продовжують боротися, тура d7, а Іванчук рухає вперед пішака. Кінь d3, нападаючи на слона і пішака, слон відходить, взяття, слон йде на c6, знову напад на білу туру, інша тура нападає на e3, якщо побити на d7, то ЕД і тура ще під боєм у чорних, тому просто слон b2, кінь d3, контрольний хід, черговий напад на чорного слона, і тут Василю Іванчуку слід було просто відійти на f6. Цим ходом Василь Іванчук проходив контроль, додавався час на годиннику і, зберігаючи вирішальну перевагу, український ветеран, безумовно, поступово переграв би свого суперника. Однак в партії стався прикрий епізод. Василь Іванчук, замість того, щоб відійти слоном, в цейтноті зіграв А3 І після кінь б'є b2, АБ, тура d1 стало зрозуміло, що потужний пішак Б так чи інакше втрачається. Наприклад, якщо піти тура А8, то тура b1, далі тура Е, Е1, забираємо і підтримати пішака чорні не можуть. А у білих, до речі, три зайвих пішаки на королівському фланзі. Тут Василь Іванчук надовго задумався. Український шахіст зрозумів, що втратив майже всю свою колись вирішальну перевагу. Але Василь Іванчук опанував себе, не став розкисати і за таких психологічно несприятливих умов почав знову накопичувати перевагу. Він не може провести пішака в ферзі, але є інший план гри – атака на білого короля. У чорних три різнопланові фігури, які дуже добре взаємодіють в атаці на короля суперника. І Василь Іванчук грає король F6. Він звільняє вертикаль для тури, білі грають тура b1, тура g8, нападаючи на g2. Загроза чорних сприяє послабленню пішакової структури білих на королівському фланзі. G4 грає індієць, після h5 захищає пішака, граючи f3. Василь Іванчук не міняється на g4. Самі білі побити на h5, звісно, внаслідок зв'язки не можуть, і використовуючи це, Василь Михайлович посилює свої легкі фігури. Кінь d5, нападаючи на туру, та відходить, і кінь f4. Напад відразу на два пішаки. Білі нарешті знищують пішака b2, і в цій позиції Василь Іванчук демонструє по-справжньому гросмейстерську витримку. Якщо б він забрав на h3 з шахом, а це дуже хочеться зробити, то після короля h2 відхід коня, дуже важливий пішак чорних втрачається. Після взяття можна навіть забрати коня, зв'язати слона і на дошці нічийне турове закінчення. Але до честі Іванчука він тут зіграв h4, створюючи і потужного потенційно прохідного пішака, і беручи під контроль чорне поле g3, що сприятиме сплетінню матових тенет навколо білого короля. І тут, стикнувшись з дуже грамотною та винахідливою грою українського гросмейстера, Пранав зробив помилку. Йому треба було все ж таки наважитись на очевидне взяття на b7. Ідея білих, віддавши якість, знищити пішака чорних на ферзовому фланзі і потім кинути всі сили на знищення останнього чорного пішака на фланзі королівському. Як би не грали тут чорні, вони все ж таки виграти вже не можуть. Наприклад, якщо забрати на e6, то далі тура h7, король g5, король f2, кінь f4, однак тура f7. Після взяття король йде на g2, потім на h2, тут загроза тура f5, тому коня прибираємо, шах, король h6, пішак h4 захищений, але після шаху король g7, f4 Загроза F5, проганяємо коня, беремо пішака, і тут втримати свого пішака чорні просто не можуть. Якщо ж чорні беруть відразу на h3 з шахом, то після короля h2, кінь g5, білі грають f4, далі король h3, нападаючи на h4, тому захист і загроза взяття, але тура b4, і в цій позиції, незважаючи на матеріальну перевагу, чорні також не можуть досягнути прогресу. Форсовано пішака h4 вони не втрачають, але білі пішаки стоять поряд на четвертій лінії, не підпускають до себе чорні фігури, і це позиційна нічия. Однак Пранав вирішив захистити пішака h3, зіграв король h2 і втратив важливий темп. Однак Василь Іванчук знову дає шанс своєму супернику забрати на b7, він грає король e7, але, звісно, тут вже було зрозуміло, що на b7 навряд чи білі заберуть. Адже на попередньому ході, в значно кращій редакції, цього ходу не було зроблено. І тут, граючи тура Е3, Пранав втрачає останній шанс врятувати цю партію. І атака Василя Іванчука стає вирішальною. Він грає тура А8, після тура ЕБ3, взяття на Е6. За таких умов взяття на Б7 вже не рятує, тому що там буде тура А2, взяття на H3, і чорні створюють прохідного пішака. Тому тура Б4, нападаючи на коня. Але чорні атакують не лише трьома фігурами, але й королем, який виконує важливу захисну функцію. У білих вже програна позиція, оскільки чорні фігури неминуче турбують їхнього короля. Після тура 4 Б3, тура А1, тура F2, захищаючи пішака з тилу, однак тура Д1, і після шаху король Д4. Тура Е7 грають білі, однак тут загроз немає, а чорні створюють свою загрозу. Кінь Д3, проганяючи туру, кінь Е5, нападаючи на F3, по суті це загроза мату, тому тура F2, взяття на F3 шах, і Пранав здався. Дійсно, якщо відійти на G2, то буде мат тура G1, якщо ж побити коня, то слон б'є F3 і знову загроза мату, а на шах, звісно, перекриття. І щоб врятуватися від мату, білим треба віддавати туру за слона, що, звісно, рівнозначно поразці. Ось така дуже цікава, неоднорідна партія, яку на дві частини розділив зівок Василя Іванчука на 40-му ході. Зважаючи на ту помилку, по суті, Василь Іванчук виграв цю партію двічі за результатами дебюту та мітельшпілю і в цікавому ендшпілі, атакуючи короля суперника. Отже, ця красива перемога дала Василю Іванчуку можливість одноосібно очолити турнірну таблицю за результатами 6 турів. Зараз в українського гросмейстера 5 очок.
У декількох переслідувачів на півочка менше, і, до речі, одним з них є інший український гросмейстер Володимир Баклан, який після поразки одержав дві перемоги і значно покращив своє турнірне становище. А згадав я Володимира тому, що в наступному сьомому турі на першій дошці буде українське дербі. Лідер турніру львів'янин Василь Іванчук гратиме білими проти киянина Володимира Баклана. Оце буде дуже цікава партія, яку, звісно, ви побачите на каналі «Шахи для всіх». А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!